двадцять першого грудня близько двадцять третьої години на лінію сто два надійшло повідомлення про бійку за участі одразу кількох осіб. Після інциденту зловмисники втекли з місця події. На виклик негайно прибули слідчо-оперативна група поліції та медики. Унаслідок сутички тілесні ушкодження отримали троє осіб. вісімнадцятирічний хлопець помер у кареті швидкої медичної допомоги. Поліцейські одразу розпочали досудове розслідування та провели комплекс першочергових слідчих і оперативно-розшукових заходів. На місці події правоохоронці вилучили речові докази. У ході слідства встановлено, що один із фігурантів, вісімнадцятирічний юнак, діючи з хуліганських мотивів, у присутності великої кількості людей, грубо порушив громадський порядок. Він завдав ударів руками та ногами двом потерпілим. До протиправних дій долучилися його спільники-однолітки. Надалі один з фігурантів ударив вісімнадцятирічного потерпілого ногою в ділянку шиї, коли той уже лежав на землі та не чинив опору. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, смерть хлопця настала внаслідок отриманого тілесного ушкодження. Завдяки злагодженим і професійним діям поліцейських впродовж кількох годин вдалося встановити осіб усіх зловмисників. Трьох вісімнадцятирічних фігурантів невдовзі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції повідомили фігурантам про підозру. Одному з них за частиною другої статті сто двадцять першої та частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Ще двом за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Найближчим часом суд обере їм запобіжні заходи. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.